Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Світ фактично визнав, що дії Путіна і російської армії співмірні зі злочинами гітлерівської Німеччини, пише Вікторія Сюмар. Далі мовою оригіналу. Рішення Європарламенту, вагу якого важко оцінити. Злочини Росії та білоруського режиму проти України буде судити окремий міжнародний трибунал. Світ фактично визнав, що дії Путіна і російської армії співмірні зі злочинами гітлерівської Німеччини. Це дає шанс, що покарання понесе не лише верхівка в Кремлі, але й всі ці майори та сержанти, які пускають ракети по українських містах і вбивають українських дітей. Без покарання винних це не закінчиться ніколи. Покарання має бути швидким і публічним. Інакше третьої світової не уникнути. Але український Мосад це з порядку денного не знімає. З частиною поквитатися маємо ми самі. Раніше Вікторія Сюмар зазначила наступне. Агресор перебуває у певному глухому куті, оскільки розтягування військ ніяк не гарантують йому перемог. Якою може бути нова стратегія Росії? І чому заяви про мир зараз це лише слова? Повномасштабне вторгнення Росії в Україну станом на зараз можна розділити на декілька етапів. Від бажаного взять Київ за три дня до реальної неспроможності взяття Бахмуту за шість місяців. На першому етапі російське командування планувало за два тижні взяти щонайменше Київ, Харків, Чернігів, Суми, Миколаїв і Одесу, а то і всю лівобережну Україну. Цей етап завершився повним крахом на початку квітня, коли Миколаїв став фортецею на півдні, а з-під Києва великому російському угрупуванню довелося втікати. Десь з травня росіяни перейшли до другого етапу, спрямованого на захоплення всієї Луганської та Донецької областей. Врешті спіткнулися на Бахмуті. Зважаючи на декілька ліній сильної української оборони на Донбасі, вибудованих ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, поки що задеклароване звільнення Донбасу не видається можливим. Підняття ставок Путіна референдумом і включенням чотирьох регіонів до складу Р Ф не додало ні військових успіхів, ні мотивації його військовим. Врешті росіяни втекли з Херсона і мають досить непевні позиції в Запорізькій області. Тому з десятого жовтня стратегія дещо змінилася і полягала в заморозить українські міста, знищити інфраструктуру і зробити ту українську територію, яку вони не зможуть завоювати, непридатною до життя. Після невдачі цього плану через ефективність українського П П О та буквально подвиги енергетиків, ця стратегія теж тріщить по швах. До речі, нині, схоже, росіяни все ж планують зосередитися саме на столичному регіоні, Києву та області, аби максимально концентровано використовувати залишки свого ракетного потенціалу. Київ їм явно як кістка в горлі, символ, який треба зламати. Проте це поки призводить до посилення української П П О, і вже з початку весни ця стратегія буде неактуальною. Росіянам конче потрібна нова стратегія, навіть якщо вони кинуть всі свої сили з мобілізованих на лінію Бахмут-Вугледар, то максимум, чого досягнуть, це вгрузнути в ще більш потужну лінію оборони в районі Константинівка, Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ, і вони це розуміють. Умовно, це певний глухий кут для росіян, оскільки розтягування військ ніяк не гарантують їм перемог. Напевно, звідси останні заяви Путіна про готовність до діалогу при виконанні вимог та визнанні всіх досі окупованих територій, і очевидно, що це відкине українська сторона.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.